Ось я дістався Чернівців. Погода тут похмура, швидше за все протягом дня ще буде йти дощ. Дістався я сюди автобусом і зараз їду до свого друга Сергія у веломагазин, буду готувати велосипед до подорожі. Погода просто суперова, температура градусів тринадцять, так що запаритись не вийде. І швидше за все скоро буде дощ, хоча, сподіваюся, обійдеться. Тут зачинено. Сергій, твій друг приїхав до тебе в гості. Ломиться в двері, там зачинено. Дві години я трясся в автобусі, віз оцей от велосипед, віз себе, перед тим випив здоровенну кварту чаю. І в тебе зачинено. Як так можна? Не по-людськи. Існує така думка, що це все через те, що магазин працює з десятої години, а зараз ще немає навіть дев'ятої. Ну, поживемо до десятої, побачимо. А щоб не зривати Сергія раніше десятої години з місця, я до нього телефонувати поки що не буду. А поїду... Опа! Заїду до своєї альма-матері в дев'ятий корпус Чернівецького університету. Давно я там вже хотів побувати, там навчався, але все ніяк не було нагоди туди потрапити. А зараз якраз слушна нагода. Їду, подивлюся, як там, що там. Да, докорінно все змінилося. Ось це мій рідний дев'ятий корпус.
Студенти ходять ті самі, що й колись. І хребетогризи бігають такі самі. Нічого й не змінилося. Може, табличка трошки. Тепер це Інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук. А раніше був дев'ятий корпус університету. Ще одні хребетогризи із царства хребетогризів. Так ми їх чомусь називали. І маленький. Гав-гав. Я поїхав ще прокататися Чернівецьким парком. Рибаки щось собі рибалять, ловлять. А поки катаюся, розповім, куди їду, чого, наскільки і що я планую отримати з цієї поїздки. Якось домовився з киянами, які люблять кудись виїхати і покататися, проїхатись вздовж Дністра. Отже, кінцева мета – це проїхати дорогу протягом двох днів із Заліщиків у Хотин ґрунтами вздовж Дністра. Це в нас орієнтовно буде десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів і два кілометри набору висоти. В Хотині ми заночуємо і далі поїдемо з Хотина в Кам'янець. Теж в нас вийде десь близько ста двадцяти кілометрів. Теж ґрунтами, різними живописними місцями. І а, таким чином проведемо вихідні. А, але перед тим, як зустрітися з киянами, це зустрітися ми з ними маємо післязавтра. А сьогодні я приїхав в Чернівці автобусом. Тут я зустрінувся зі своїм другом Степаном, і ми поїдемо до нашого друга, нашого одногрупника Василя. Василь, тобі привіт! А там в нього заночуємо, погостюємо і а, вже післязавтра зустрінемося з киянами та вирушимо в дорогу. Ось приблизно, приблизно ось така схема. Ну, а зараз вже майже десята година, тому я буду розвертатися, буду їхати до Сергія і Зустрінуся з ним, бо теж давненько не бачилися, хочеться поспілкуватися, поговорити, що, як справи і таке інше. Отаке. Отже, заїжджаємо на другий заход. Пауза і... Та-дам! Магазин відчинено! Які круті яскраві байки стоять. Ну, йдемо всередину, глянемо, що до чого. От і все, велосипед готовий. Я передягнувся в форму. Степан вже приїхав в Чернівці, взяв свій велосипед, я їду до нього на зустріч. І зараз виїжджаємо вже на Заліщики в Репужинці. Ось я запакував сумочку, пристібнув зверху ще курточку про всяк випадок. І все. Рюкзачок на спину з фототехнікою. Я не став фотоапарат класти в сумку, вирішив, що на спині буде безпечніше. Тому виїжджаю. От я під'їжджаю вже на площу. Бачу Штефана. Д Т П.
Д Т П.
Здорово.
Здорово, оранжева пчелка.
Привіт, Льоша. Чекай, ми ж знайомі.
Льоша в своєму репертуарі. Що, ми їдемо?
Гайда. Останнє приготування. Степан пішов взяти на дорогу кілька бананів. А нас, швидше за все, зараз накриє дощик. Ще постараємося втікти від цієї хмари. А може і не втічем, бо хляпає вже потрошки. Має бути робив... Не розкидай харчі!
На, на банана обезьяна.
Дякую. <laughs> Ми поки що далеко не втікли. Поки тарилися, почався дощик.
Ще в місті.
<laughs> Перечекаємо, має перейти.
То буде весело.
Дощик закінчився, ми почека... почекали всього лише півгодинки. І тепер їдемо до Сіліча. Хмарки ще є, і швидше за все нас по дорозі може застати дощик, але вже як буде, так буде. Гайда!
Степана маршрутка з головою накрила хвилею. Тому настрій в нього дуже бадьорий, веселий. Він скупався, збадьорився, посміхається на всі тридцять два. А зараз ще раз так помахає рукою, то скупається ще раз. <laughs> Гей, нам посміхається сонечко. Хмар ще дуже багато і ймовірність дощу дуже велика, але головне, що ми виїхали із зони дощу. Тут він теж був, але значно менший. І зараз їдемо з хорошим світлом і гарним настроєм. Гайда, Штефане, гайда. Менше п'яти кілометрів від Чернівців. І ми маємо повністю сухий асфальт. Егей! Село Лашківка Кіцман... Ай, блін. Кіцманського району. Іван Пумба, тобі привіт. Не записав просто той раз.
А,
Бачиш, яка дивина?
так, середньо там тоді збоку.
Ага. А оце поворот.
Пам'ятаєш, де вона?
Поворот до нашого одногрупника Івана Пумби. Ми йому просто помахали привіт і їдемо далі.
Бо ми не пам'ятаємо, де він живе.
Бо ми не пам'ятаємо, де саме він живе. А на телефон він чогось не відповів. Проїжджаємо місто Кіцмань. Дуже гарне бокове закатне світло. Сподіваюсь, що на камері його хоч трошки буде видно. Нас застав дощик, і ми вирішили його перечекати. Дощик трохи став, ми їдемо далі. Правда, навколо все темніше і темніше, а нам ще їхати годинки зо дві.
За вікном дев'ята година. Все темніше робиться, а ми крутимо педалі. Готовий руку потиснути водіям, які обганяють велосипедистів, виїжджаючи аж на зустрічну. Звернули з траси вже до Сіліча. Нам до Репужинців залишається якихось десять кілометрів. У мене, о, в мене зараз шістдесят по нулям. Так, то ми їдемо. Правда, дорога тут ґрунтова. І ця десяточка дасться приблизно як п'ятнадцять по трасі. Уперед! Гайда їдь вперед, я про тебе ще кіно трохи сфоткаю. Де ти? Їдь вперед, я про тебе кіно буду робити. Тут такий досить крутенький підйом. Тому їдемо вже на тракторних передачах. Бачимо вказівник, ми вже доїхали. Все, ми добралися. Відчиняй калітку.
Я що, газда?
А що має там? Заходь.
А то точно ти двадцять два?
Я тебе кіно знімаю.
Може, нам сюди пішли.
Та може вже сплять. Ні, он ходить якийсь.
Махай руку, Льоша кіно знімає.
Граємо кіно індійського. Ніби він. Здорово, Сірий, радий бачити.
Як ви?
Вау.
Ювентус!
Вай.
Ой.
Оце сільбаба. Ми до нього їхали п'ятдесят п'ять кілометрів, п'ятдесят шість.
Так довго?
Да.
Та ми інваліди собі. Та я дивлюся. Та, та, та. У мене додатковий рюкзак. Ти щось після того, як був, ти щось це.
Ну, видиш, жінки, от жию жінку і все, рознесло.
Да? А може, то вона з тобою живе, що це?
Да.
Ти свій продав вже?
Ще ні. А твій де? А во.
Блін, то такий самий, як у цього, як твого. Я кума підсадив на ровер, він теж купив ровер. І дуже схожий на твого.
Все, ми приїхали, паркуємося і йдемо святкувати зустріч. Ми прокинулись ледь не по обіді. Добре виспалися, спали у вулику. А зараз їдемо на Дністер. Набрали з собою черешньових дров. І я думаю, що відпочинок буде чудовий. Хочу вам показати, де я сьогодні ночував. Дивіться, є ось така от хатинка. Отут з кожної сторони вулики з бджолами. Зсередини ліжка. І під ними, під ними знаходяться саме бджоли. Он вони там лазять, жужжать. І спати на такому ліжку саме задоволення. Лежиш, а під тобою кілька роїв гуде, вібрує, жужжить, і це дуже розслабляє, дуже заспокоює, допомагає заснути дуже швидко. Вчора відключився буквально за кілька хвилин. Ось така хатинка.
А тут далі ціла пасіка. Минулого року, коли я був у Василя, зробив три де панораму. Я, якщо не забуду, залишу внизу відео ссылочку на неї. Сніжанка, що ви можете сказати з приводу сьогоднішнього дня?
М.
Ось сюди, в дюрочку.
Поки що нічого.
Як це так? А, власна думка, переживання, плани на сьогодні.
Плани на сьогодні торт.
Торт. Сьогодні буде торт.
І вчора був торт, і завтра буде торт.
Воістину воскрес. Зрозуміло.
Щоб ти була чемна. Анька, ну подивись, ти навіть не помила личко.
Анька знімається на відео.
Ку-ку.
Привіт! Я не спав.
Зараз зловлю.
Ти то продаєш міст?
Тату, ти не піднімався гору. Що ми вже встаємо?
Наш тато стає.
Так, тату. Тут, тут.
Тут будем?
Так.
Ой. А я щось бачив. На-на, дай тепер зробився.
Для себе.
А для Ютуба. Ютуба. Жариться картошечка. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ти що, так любиш папу? Любиш так тата, да? А як ти сильно тата любиш?
Та вона. Вона каже, коли мені треба, я так люблю. Так, Анька?
Поїли шашличок, прибрали за собою і вже їдемо, тому що на нас насувається ось така от хмара. І швидше за все зараз заливає.
Так, я їду біля Аньки.
Приймаєш Льошу коло себе?
Приймеш мене до себе? Можна? Дякую.
Тут колись міст був. Це була дорога, оце, оцей насип.
Ага.
Це був ту Першу світову це міст спалили. Тут як лається любов'ю по воді. Була дорога. І там теж така гребля насипана, видиш, потім, коли йде так як це. І то на одному рівні то стягуєш, то туди, туди міст пішов.
Тато, ми ще не покупаємося.
Ай, ми будемо купатися, коли тепло буде. Десь через тиждень вже, напевно, якщо буде. Якщо передають плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, то через тиждень вже будемо купатися. Добре?
Над заліщиками вже лє дощ. А ми їдемо на пасіку фотографувати Степана як модель на мікросток.
Ну-ну.
Отаке.
Я ще не дав свій.
А хто тебе питати буде?
Ну, дивись, як читаєш. Можна, не можна зараз, якщо крапає трохи. Прийшли ми познімати трохи на, на фотобанки, познімати трохи бджіл.
Бджол.
У нас є справжній автентичний пасічник.
А Степа, а Степа у четвертому поколінні.
<laughs> Але починається дощ, і ми зараз вирішуємо йти, не йти, що робити.
Мінімум третє.
Пусти трохи туману в камеру, додай, додай драматизму в кінове. <laughs>
Ні, я помираючий пасічник.
Ай, костюм намастив!
А, ну то ж, то ж на фотосесію, то ж.
Гайда бігом відкриваємо, знімаємо. Ось так жартуючи, за роботою і приколами у нас і пройшов перший день зустрічі. На наступний день нас чекала зустріч із велогрупою з Києва, а також захоплююча і складна подорож стежками та польовими дорогами вздовж берегів Дністра. Не забудьте натиснути лайк під відео та перемикайте на наступну серію. До зустрічі!